Рік розпочався, і ми завжди десь ставимо якісь цілі. Навіть не тому, що рік розпочався, а в цілому ставимо плани на життя, як рухатись далі. І крім планів, знаєте, немає мотивації. І не секрет, що війна для багатьох, знаєте, є демотиватором, щоб десь рухатись далі, реалізовувати свої мрії, плани. І ти такий думаєш, ну я поставлю плани, але що на мене чекає в двадцять четвертому році? Як зібратися, як то кажуть, знаєте, в кулачок, щоб рухатись далі? Тому, знаєте, ніби знаю, що робити маю, а от не йде. Знаєте, в думках ти собі такий красивий, гарний, е, вночі засинаєш, думаєш, все, я буду завтра то робити, я то... А на ранок прокидаєшся і знову ти на місці стоїш. Друзі, як змотивувати себе до здійснення планів? Власне, у цьому нам допоможе Інна Недозим, психологиня, кандидатка психологічних наук, з нами на онлайн-зв'язку. Інна, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас в етер через онлайн. Віримо, що ця розмова буде дійсно мотивацією, підтримкою для багатьох, хто має свої плани, але це буде таким ще одним поштовхом до досягнення цілей. Тому розпочнемо з чого?
Так, маємо до вас низку запитань. І знаєте, найперше, звичайно, що е, не раз ми говорили навіть в цій студії про те, як важливо е, якось щось планувати, собі прописувати плани. І вже другий тиждень січня, звичайно, що, можливо, вже багато хто це зробив, але хочеться ще раз про це поговорити, чи потрібно взагалі планувати? І у яких випадках особливо ви б порадили це важливо робити?
Е, Звісно, якщо ми хочемо бути ефективними, хочемо бути продуктивними, то нам потрібно планувати свій час. І якщо говорити взагалі про визначення, що таке є планування, це оптимальний розподіл ресурсів для доса- досягнення певної мети. І е, планування допомагає взагалі відслідковувати прогрес в нашій діяльності. Е, досягнення окремих пунктів має дуже велике значення. Якщо ми хочемо досягти, звісно, певних цілей, е, то е, в нашій голові завжди будуть певні перешкоди. І якщо ми будемо планувати, ми завжди будемо думати над цими перешкодами. І це теж дуже допоможе нам по досягненню наших цілей.
Угу.
Якщо говорити е, також про е, те, навіщо нам треба планувати, слід зазначити, якщо ми маємо певні проблеми в певних сферах, це може бути на роботі, це може бути у навчанні, це може бути в особистому житті, в веденні го-, господарства. Якщо ми маємо певні проблеми і не можемо виконати поставлені задачі, нас це може демотивувати, давати поганий настрій, то, звісно, може допомогти в цьому разі планування. І якщо говорити ще про роботу, планування може застерегти нас і зберегти від вигорання, зберегти від перевтоми.
Угу.
Дуже дякуємо. Знаєте, от дійсно тепер ще більше розумію, для чого планувати. От мені дуже сподобалось те, що відслідковувати свій прогрес, я взагалі рухаюсь, чи я стою на місці. Це дійсно, от, а, дру... а і останнє те, що ви сказали, от, це вигорання. Тому що лише через те, що ти неправильно розпланував, ти потім такий...
Або не спланував, і потім все на тебе звалилося.
І тобі радості не приносить та сфера, яка раніше здавалась для тебе вау.
Так, однозначно.
А скажіть, будь ласка, Інно, які психологічні аспекти можуть впливати на мою власну мотивацію? Е, які оці такі, знаєте, маленькі секретики, можливо, ми не надаємо їм значення, але вони підтримують нашу мотивацію?
Мгм. Е, Ви знаєте, дуже важливо зрозуміти про себе, який тип мотивації ви маєте. Наприклад, е, якщо вас мотивують інші люди, то, скоріше за все, це зовнішня мотивація. Можливо, ви маєте внутрішню мотивацію, ви можете мати внутрішній діалог і самі себе мотивувати до здійснення певних цілей. Також е, є мотивація, яка називається до. Тобто я уявляю, а що трапиться потім, коли я це виконую, які в мене будуть відчуття, е, що, що буде далі, і це може мене мотивувати. Але може бути мотивація від зворотнього, і вона називається від. Наприклад, я чогось сильно боюся, і щоб цього не мати, я буду щось робити. Наприклад, щоб мене не звільнили, я буду вчасно вставати вранці на роботу.
Так, так, так.
Е, І е, це важливо зробити, визначити власну мотивацію. А також треба сформувати короткострокові та довготривалі цілі. Наприклад, е, ми можемо щось дуже хотіти, і воно дуже об'ємне, велике. Наприклад, я хочу купити власний будинок, але якщо е, м, я бачу, що це дуже велика сума грошей, і мене це може демотивувати, наприклад, тому що це дуже велика ціль. І для цього мені треба поставити більш короткі, короткотривалі цілі. А також дуже сильно на нас впливають наші переконання та цінності. І треба взагалі зрозуміти, чи це є цінним для мене.
Угу.
Треба визначити кінцеву дату, е, коли це має бути виконано, тому що ми можемо ставити за у нас від самих себе можуть бути завищені очікування, і це теж може нас демотивувати, або ж навпаки, о, у мене ще є час, я це зроблю. Е, Такі речі.
Угу.
Спасибі.
Так, дуже дякуємо вам за це. Знаєте, інколи е, навіть плануючи, маючи е, цілі, звичайно, що в умовах війни це ще складніше, але навіть бувають прості цілі, яких ми точно якби хочемо, і там давно, але вс-, все одно час від часу не вистачає мотивації. От, е, як бути, якщо ця мотивація постійно зникає, якщо ми ступили крок, а потім там декілька кроків назад? Про що це говорить? Чи це мож-, може, е, не та ціль, яка нас надихає, чи, можливо, щось не так, е, зі мною, так, що я не можу там себе зібрати і, е, рухатися покроково, як і прописано, як я вже там спланувала?
Дякую, це дуже слушне запитання, і насправді причин може бути досить багато.
Мгм.
І е, якщо говорити навіть про наші сили, то треба завжди зважати на те, чи ми маємо сили на виконання даної цілі. Наприклад, дуже залежить кількість сну, яку ми маємо, да, там, харчування. Тобто, якщо ми не слідкуємо за здоров'ям, у нас просто може не бути сили для досягнення певної мети. Також ми можемо не мотивувати себе маленькими дрібничками якимось. Наприклад, я, мені треба встати дуже рано, щоб щось, наприклад, там вивчити, або щоб мені вчасно встигнути приїхати. І мене нічого, в моїй голові нічого не очікує приємного. І для цього треба змотивувати себе, придумати, а що ти можеш приємне отримати, коли ти це зробиш, якщо дуже складно себе мотивувати. Також обов'язково треба перевірити, чи ці цілі є дійсно вашими. Іноді цілі можуть бути нав'язані нашими близькими, можуть бути нав'язані медіа, оточенням. Тобто ви десь почули, або вас хтось сказав, це дуже треба зробити, ви думаєте, можливо, треба, але це не зовсім є зараз вашою ціллю. І також ви можете відповісти собі на декілька запитань. Наприклад, як я почуватимусь, якщо ця ціль буде досягнута? Як, які в мене будуть емоції, вчинки, думки, які мої потреби будуть задоволені у випадку досягнення даної цілі, чи це мої потреби дійсно, чим я можу пожертвувати заради досягнення даної цілі, що мені дасть досягнення даної цілі, які в мене будуть переваги.
Мгм.
І ще, що дуже важливо, і зазвичай це трапляється дуже часто у всіх нас, це те, що ми зазвичай боїмося перешкод і чогось негативного, що може бути на етапі досягнення даної цілі. Наприклад, критика з боку оточуючих. Або ж е, в мене ніколи цього не вийде, і я ще більше розчаруюся в чомусь. Або е, там е, будуть якісь затори, я не встигну доїхати, неважливо. Тобто у нас можуть бути багато перешкод в нашій голові, да, в нашому усвідомленні. І тут дуже важливо ще поборотися з цими перешкодами. Як я, навіть розписати детально дуже різні випадки перешкод, і як я буду їх долати. Це дуже допомагає.
Е, дякуємо, Інно. От, власне, десь дотичне питання до того, про що ви зараз сказали. Які, власне, методи ви можете нам порекомендувати, коли е, дійсно Є стрес, є втома. От як, власне, подолати це, як пройти через це? Ось ви десь почали говорити про те, що потрібно десь для себе так от визначити, розписати, що мене може тригерити. Але от декілька, можливо, таких лайфхаків, як подолати. Ну, ми, ми розуміємо, не завжди буде все йти вверх. Це нормально десь прийти втомленим, десь ти перепрацював більше, десь менше. Але от як пройти цей етап такого міні-вигорання, щоб воно не перейшло зі стресу в якусь депресію затяжну?
Мгм. Дякую, дуже слушне питання. Е, Ви знаєте, е, ми дуже багато на себе беремо або дуже багато хочемо досягнути.
Угу.
І е, один із кроків – це ігнорувати те, що неважливо. А для цього треба зрозуміти, що в моєму житті є не таким важливим. Є дуже важливі цілі, які треба виконувати, а є не дуже важливі. І треба ігнорувати деякі речі і не виконувати їх свідомо. Також варто розділити е, великі цілі на малі. Це теж дуже допомагає і не так нас обтяжує. І коли ми досягаємо маленькі цілі на шляху до якихось великих задач, то треба святкувати перемоги. Або, ви знаєте, говорити, ну я молодець, що я це виконав, ну, ну це дійсно, тут добре я зробив. І, можливо, навіть робити такий журнал досягнень. Для багатьох це дає сили боротися далі, сили далі рухатися. Ну це вже було в моєму житті, це може надихати. І, ну, звісно, я хочу ще наголосити на тому, що треба слідкувати за своїм здоров'ям, тому що і давати час на відпочинок. Якщо цього не буде, звісно, вигорання і втома, і е, подолання стресу буде надзвичайно складним.
Угу. Спасибі, Інно, спасибі. І як все-таки зберегти е, мотивацію в умовах великих і тривалих проєктів? Коли я розумію, що так, одне, коли ти там на місяць, а коли ти розумієш, ну, треба в тонусі тримати, як то кажуть, не дати просадку, дасиш ти, дадуть твої підлеглі, до прикладу, якщо ти лідер цього проєкту, менеджер цього проєкту або керівник в цілому.
Це довгостроково, на кілька років.
Ось е, як, е, ну, ми розуміємо, що, як то кажуть, якщо йти далеко, треба йти повільно, але все-таки, о, як от ці великі масштабні проєкти брати і зберегти мотивацію?
Дякую. Дякую. Мені дуже подобається вислів, дуже відомий, що слона треба їсти по маленьких шматочках, інакше цього не зробиш.
Угу.
І завжди треба собі перш за все нагадувати, для чого я це роблю, яка кінцева мета. Треба свою мотивацію і цінність того, що я роблю, звісно, оновлювати постійно, запитувати себе постійно. І також, що дуже важливо, особливо коли ти працюєш в команді, це оточувати себе людьми або мати е, зовнішню підтримку. Люди, які можуть говорити, ти молодець, е, треба рухатися далі, які можуть давати надію, які можуть е, надихати. Тобто дуже важливо спілку-, мати спілкування з людьми, які можуть позитивно впливати на вас.
Це дуже важливо, тому що, тому що як ми кажемо,
Коли всі навколо такі незадоволені і кажуть, нічого не вийде.
токсичність така, то... Тому, друзі, дорогі глядачі, шукайте людей, які вам по духу, які також само горять, і надихайтесь від них, надихайтесь, це дійсно, ну, такі люди дійсно підтримують, це приємно.
Ну і тут зворотнє питання, знаєте, якщо е, така команда є, це прекрасно, це просто знахідка, коли всі там в один напрямок, всі вірять в ціль, всі вірять в місію, так, то проекту і так далі, і всі заряджені.
Джекпот.
А якщо ні, як е, тоді змотивувати інших на такий довгостроковий проект?
Ну, якщо ні, то вам треба стати цією людиною, яка буде надихати інших, яка буде давати надію, і це буде заражати. Також ви можете вчити своїх підлеглих позитивно мислити, щоб вони не говорили, що все погано, там недобре, це недобре. Воно дуже також сильно впливає. А вчити їх більше бачити прекрасного, що нам дарує Господь, маленькі моменти, які нас благословляють. Це теж дуже важливо вчити інших в команді це робити, особливо якщо ви можете впливати на інших людей.
Це сто відсотків те, що ви говорите. Знаєте, у нас буквально перед етером у нас завжди є таке п'ятихвилинне спілкування, духовного натхнення. І сьогодні один з спікерів, який у нас був, говорив про те, що ми люди, а в нас вісімдесят відсотків негативного мислення. І він каже, я прошу вас мати позитивне мислення. Нехай вісімдесят відсотків буде позитивного, а двадцять відсотків негативного воно завжди буде. Ось, але дійсно те, про що ви говорите, це прям в ціль. Мати оце позитив.
Тема дня.
Так, тема дня.
Так, і тим більше в умовах війни це взагалі, це як окрема тема, її треба ще проговорити, я думаю.
Так.
Дуже дякуємо вам, пані Інно, за цю тему. Дякуємо, що ви так сьогодні на сторожі нашої мотивації, на здійснення планів. Ми бажаємо вам здійснення ваших задумів. Нехай Бог допоможе вам в цьому. Будемо мати з вами ще одну розмову і будемо чекати вас знову в нашій студії онлайн. Друзі, з нами Інна Недозим, психологиня, кандидатка психологічних наук. Ми говорили про те, як змотивувати себе на здійснення планів.